І так, привіт всім. Сьогодні ще отака от посилочка прийшла знову ж таки з Aliexpress. Е, отака величенька, навіть не влізається в кадр, хоча вміст цієї посилки от так, невеличкий. Тобто, як ви вже бачите з назви цього відео, це є рукавиці для фітнесу. Рукавиці для фітнесу, тому що е, злазить шкіра, коли там на турніку займаєшся. Вирішив взяти більше нічого. Отакі от рукавички. І так, розмір ікс ель. В наявності були розміра M, L, X L. Я взяв найбільший, тому що краще будуть трошки більші, ніж замалі. Отак вони виглядають. Тут отака м'яка тканина, голубий такий синій голубий колір. Тут якась така надпис такий, мені здається, що на фотографіях був інший, інший ну, напис. Так, з цієї сторони така поверхня прорезинена. От тут ще накладка є. Тобто це є один шар, це інший шар. От. Там, по-моєму, ще були кольори інші і не, не дуже було б комфортно, а так якраз, якраз. Так само, як з минулим відео з кросовками. Так, де вона? Розмір вгадав. От. Такі от рукавички. М'який, дуже приємний такий матеріал. Побачимо, як воно буде в користуванні. Тут на ліпучці. Ціна їхня. Зараз скажу, ціна три з половиною долари. три сорок п'ять центів. Там, по-моєму, ціна вже змінилася, але ну, до чотирьох доларів. Тобто ціна. Також є кольори, тобто от це чорне, воно постійно чорне. Є ще з сірим, от цією обводкою сірою, розовою і чорною, тобто повністю чорне. Отак, ну, вирішив такі взяти. Якість пошиття хороша. Нитки ніде не стирчать. Тут ще такі дирочки є для вентиляції, напевно. Тут аналогічно. Отже, отже, загалом нормально. От, легко їх скидати, а то в магазині міряв L розмір. Це є. Так, це ікс ель. Міряв, міряв L, вони впритик і дуже важко потім їх скидати з руки. Ці легше злазять. От. Такі от рукавички для фітнесу, для занять спортом. Отак. На сьогодні все. До побачення, до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал. Побачимось, почуємось.